Я, Собіщанська Валентина Іванівна, вчитель хімії середньої загальноосвітньої школи номер два міста Орджонікідзе Дніпропетровської області, рада вас вітати на нашій зустрічі, яка відбудеться по проблемі розвиток індивідуальних здібностей учнів на уроках хімії шляхом використання сучасних інноваційних технологій навчання на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку. Ідучи на сьогоднішню зустріч, ви на щось сподівалися, чогось очікували. Хочеться, щоб ви відверто на запропонованих моделях висловили своє очікування щодо сьогоднішньої зустрічі. Шановні колеги, я від сьогоднішнього, від сьогоднішньої зустрічі очікую приємного спілкування.
Я позитивних емоцій.
А я свободи думок.
А я здобуття впевненості.
Поділитися досвідом.
Співпраці.
Толерантного спілкування.
Оптимізму.
Самовдосконалення. Креативних думок.
Ознайомитися з новими технологіями.
Шановні колеги, для комфортного спілкування я пропоную встановити правила. Ну, можливо, хто з вас, уже ідучи на сьогоднішню зустріч, підготовили вдома правила, які б ви хотіли запропонувати в сьогоднішній зустрічі.
Доброзичливості. Тут і зараз.
Демонструємо відкритість.
Випромінюємо впевненість.
Слухаємо і чуємо.
Позитивно налаштовані.
Радіємо успіхам. Говоримо по черзі.
Дослухаємося.
Аналізуємо.
Шановні колеги, всі згодні з такими правилами?
Да.
Зауважень немає?
Ні.
Тому ми далі продовжуємо нашу роботу. Епіграфом нашої роботи сьогодні я пропоную взяти слова Раджі Рой Сингха. У процесі освіти ми вчились у минулого, намагаючись відтворити та відновити його. Настав час навчатись у майбутнього, випереджаючи його. Будь ласка, скажіть, будь ласка, випереджаюча освіта, що це? Чим вона характеризується?
Інтегративністю та міждисциплінарністю, інтегрує різні напрями та освітні галузі, спрямована на розвит... на розвивальний характер змісту освітньої практики.
Інноваційністю використовує новітні технології та принципи випереджального навчання та виховання.
Трансформаційністю сприяє трансформації освітнього середовища та модернізації всієї системи освіти.
Холістичністю, орієнтована на особистість в її цілісності, не обмежуючись лише інтелектуальною сферою, виступаючи змістовною складовою освіти протягом всього життя.
Системністю є системоутворюючим елементом освіти, спираючись на розвитку системного мислення.
Практичною спрямованістю навчання через засвоєння конкретних практик сталого розвитку.
Які ж відомі методи і технології випереджаючої освіти для сталого розвитку? По-перше, випереджаюча освіта передбачає формування інноваційної культури педагога як системи засвоєння особистістю педагогічних засобів, що забезпечують інноваційний спосіб діяльності. В умовах випереджаючої освіти змінюється і переноситься акцент функції учителя. Які ж основні функції має виконувати педагог, реалізуючи вказані завдання?
Співрозмовника, центруючись на значимих для дитини питаннях, підтримуючи її емоційно та практично.
Експерта як спеціаліста, що володіє глибокими знаннями, різнобічними навичками.
Фасилітатора від англійської facilitate – бути посередником, тобто педагога, який сприяє засвоєнню нового, забезпечує успішну групову комунікацію.
Дослідника, що передбачає, по-перше, вміння педагогом, педагогом проводити аналіз динаміки взаємодії з учнями в процесі навчання та виховання. По-друге, використовувати різні психодіагностичні методи, що сприяє отриманню інформації про розвиток дитини та її успіхи та труднощі. По-третє, використовуючи технології особистісного зростання, керуючи та спрямовуючи процес розвитку дитини.
Т'ютора від англійського tutor – наставник, педагога, що організовує індивідуальний процес навчання, спонукає до самоосвітньої діяльності та розвитку особистості.
Випереджаюча освіта для сталого розвитку передбачає використання саме новітніх технологій. У чому ж їх перевага? Цю вправу ми проведемо у формі снігової кулі.
Сприяє більш вираженому індивідуальному підходу до кожного учня.
Відпрацьовується логікою мислення.
Центрується на значимих для дитини питаннях, підтримуючи її емоційний стан.
Формується вміння самостійно висловлювати думки.
Підвищується емоційний рівень уроку.
Новий розвиток одержують стосунки учень-учень та учень-вчитель.
Забезпечується перехід, перехідність високий рівень викладання предметного зв'язку, предметних знань хімічних.
Послідовно і систематично формується культура розумової праці на якісно новому рівні. Учні вчаться планувати свою роботу, раціонально її виконувати.
Критично співвідносити початковий план роботи з реальним процесом її виконання, що забезпечує індивідуальний розвиток учнів.
Отже, інноваційні педагогічні технології як процес – це цілеспрямоване, систематичне і послідовне впровадження в практику оригінальних, новаторських способів, прийомів педагогічних дій і засобів, що охоплюють цілісний навчальний процес від визначення його мети до очікуваних результатів. Які ж найча- найчастіше ми використовуємо у практиці своєї роботи інтерактивні технології? Вправа мікрофон.
Едутехніка.
Біоадекватна технологія.
Ситуація успіху.
Ігрові технології.
Проектні технології.
Інформаційно-комунікативні технології та можливості інтернету.
Ігрові технології. Школа діалогу культур.
Мультимедійні технології.
Проектний метод.
Технології продуктивного навчання, технології індивідуального навчання УНТ.
Адаптована система навчання Границької.
Навчання на основі індивідуально орієнтованого навчального плану Шадрікова, технологія рівневого навчання.
Використання веб-технологій у викладанні предметів природничо-математичного циклу є незмінною в умовах, коли учні не можуть прийти до школи через зимову ожеледицю чи захворювання і комунікувати з учителем можна лише за допомогою інтернету. Відкриваються можливості отримання консультацій на значній відстані від навчального закладу, доступу до наукової інформації та спілкування з учителями інших шкіл.
Безперечно, шановні колеги, ви не бу-, не станете заперечувати, що саме інноваційні технології забезпечують гармонійне поєднання теоретичних основ сучасних методик викладання хімії з практичними заняттями, де домінує практика реалізації принципу ужитковості хімічних знань та розвитку індивідуальних здібностей учнів. Тому саме оптимальне поєднання методів і прийомів, залучення учнів до різних форм практичної і дослідницької діяльності, комплексне використання інноваційних педагогічних технологій сприяють розвитку індивідуальних здібностей учнів на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку. Шановні колеги, можливо, хтось хоче поділитися на сьогоднішній зустрічі із власними доробками щодо використання інноваційних технологій.
Як засвідчує практика роботи, найбільш ефективних, на мою думку, є інформаційно-комунікативні технології та можливості інтернету. Нові інформаційні технології навчання надають потужні і універсальні засоби отримання, опрацювання, зберігання, передавання та подання різноманітної інформації. Значну роль нові інформаційні технології навчання відіграють у формуванні загальнонаукових вмінь та навичок. Позитивні особливості роботи з комп'ютерною технікою. Це перше – скорочення часу, вироблення технічних навичок та вмінь, досягнення оптимального темпу роботи учня, перетворення учня на суб'єкт навчання. Особливості комп'ютеризованого уроку. Має технологічну мету. Перше – навчання новому методу навчальної діяльності, і друге – це використання конкретної навчальної комп'ютерної програми. Головна особливість уроку – діалог вчителя з учнем відбувається через комп'ютер. Основна мета такої моделі навчання – сприяти розвитку учня як особистості, формувати в нього потребу і здібності до дослідницької діяльності, самоосвіти, самовираження з метою реалізації принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку. Дякую.
Методика ейдотехніки та її використання при викладанні природничих дисциплін. Грецьке слово «ейдос» означає образ. Ейдетизм – це здатність дуже яскраво уявляти собі предмет, якого немає в полі нашого зору. Ейдотехніка задіює резерви правої півкулі головного мозку, сприяє розвиткові образної пам'яті, образного мислення, творчих здібностей. Вперше термін ейдетика був озвучений німецьким психологом Єншем, а поширення і глибокого вивчення набуло в дослідженнях видатного психолога Лурії, який поділив методики запам'ятовування на два основних напрямки. Мнемотехніка, методи, в основі яких лежать вербально-логічне мислення, та ейдетика, методи, засновані на когерентно уявному мисленні.
В Україні відкриття Матюгіна впроваджує Антощук, керівник Української школи ейдетики. Методи школи ейдетики. Метод Цицерона або метод місць. Це метод місць базується на е, зорових асоціаціях. Потрібно ясно уявити собі предмет, який необхідно запам'ятати, і поєднати його образ з образом певного місця, який легко виймається з пам'яті. Метод Аткінсона. Це метод запам'ятовування хімічних елементів, застосований на використанні ключових слів або фонетичних асоціацій. Метод запам'ятовування цифр та чисел. Елементи та формули треба розфарбувати уявлення. Кожну формулу учень перетворює в образ, який вона йому нагадує. Антощук пропонує наступні асоціації. Ланцюговий метод будується на ланцюгових асоціативних зв'язках. Пошук асоціацій швидко перетворюється на захоплюючу гру. Метод парадоксальних перетворень. Потрібно написати список будь-яких речовин близько тридцяти і до кожної з них вигадати, уявити і записати якісь, які не може бути. Вигадка обов'язково повинна бути веселою, яскравою, анекдотичною. Наприклад, вода металева, кухонна сіль шоколадна, сульфатна кислота солодка, їдкий натрій хлібний. Зрощення мотивів, створення взаємодії між індивідуальною свідомістю та основною ідеєю матеріалу. Діалог з мистецтвом. Агрегатний стан води.
Шановні колеги, я хочу презентувати біоадекватну технологію. Біоадекватна технологія або технологія здоров'я зберігаюча. Епіграфом до презентації даної технології я обрала слова Станіславського. Слово не просто звук, а засіб збудження образів. Слухати означає бачити те, про що говорять, а говорити означає малювати зорові образи. Головне гасло біоадекватної технології – людина плюс суспільство плюс природа. Риси біоадекватної методики – активізація творчої, емоційної, образної сфери учнів. Біоадекватні методики орієнтовані на розвиток цілісного мислення учнів. Форми методики рефлекс... релаксаційно-активна, етап релаксації, накопичення інформації, робота правої творчої півкулі чергується з етапами активності, тренування лівої півкулі, логіка мислення, аналіз, синтез інформації.
Серед педагогів, які підтримують цю методику і розробляють у першій вітчизняній педагогіці, висловив думку про цілісне формування людської особистості у процесі її виховання Ушинський. Словами, діти мислять формами, фарбами, звуками, відчуттями взагалі. Одним із можливих напрямків розв'язання проблеми розвитку індивідуальних здібностей учнів в уроках хімії шляхом використання сучасних інноваційних технологій навчання на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку, я вбачаю використання саме концепції біоадекватного навчання, що що розвивається у рамках ноосферної освіти. Аспекти концепції ноосферної освіти – методичний, експериментальний, стратегічний, програмний, тактичний, організаційно-управлінський. Ну, відповідно, їх можна розглянути на коловій діаграмі. Біоадекватні уроки ґрунтуються на інтеграції відомих у світі клас, класів технологій. Ноу-хау – знаю, що роблю. Know what – знаю, що. Know way – знаю шлях. Особливості біоадекватного уроку. Під час його проведення можна використовуватись релаксійна, заспокійлива музика будь-яких композиторів. Але варто знати про те, що музика не повинна мати слів, так як слова можуть змішуватися зі словами пояснення вчителя. Біоадекватні уроки дозволяють підключати всі канали сприйняття інформації, що дозволяє робити знання учнів міцнішими, а засвоєння нового матеріалу швидшим. Створення ситуації успіху на ноосферному уроці призводить до підвищення мотивації учнів до вивчення інших предметів, а також до зацікавленості у навчанні в цілому. Етапи уроку: організаційна частина, введення нових знань, релаксація, чітке повторення структурованої інформації, закріплення та домашнє завдання. Релаксаційний компонент складається із підготовчого етапу, вступна релаксація, формування навчальної думки образу, створення структурованої інформації. Мета уроку – навчання динамічному мисленню через створення образів. Образ створюється кожним учнем самостійно. Найчастіше він базується на попередньому життєвому досвіді. Образ має бути природнім і знайомим. Наприклад, яблуня, вишня, метелик, мамина кухня. Так, проводячи урок хімії у сьомому класі ознайомлення із фізичними і хімічними властивостями, проводили віртуальну екскурсію на мамину кухню, де діти, згадуючи мамині пиріжки, мамині смачні страви, зовсім забували, що вони знаходяться на уроці, їх покидала тривожність, і вони самостійно робили узагальнюючі висновки.
Важливим поняттям для проведення біоадекватного уроку є образон. Образом, на який буде наноситися навчальна інформація, є опорний образ. Пригадуючи образон, учень відтворюватиме знання, отримані на уроці. Образони, які використовуються на ноосферних уроках, можуть бути пояснені психологічними теоріями двадцятого століття. Сучасні дослідники, зокрема Казанцева, Озеров, Клишко, Атажова, фіксували якісне покращення показників стресостійкості, дружелюбності, терпимості, оздоровлення психоемоційної сфери учнів. Таким чином, на мою думку, робота за біоадекватною методикою викладання дозволить підвищити творчий потенціал педагога та учня, ефективніше використовувати навчальний час, досягати вищих результатів, не нашкодивши здоров'ю дітей, стимулювати інтерес учнів, тим самим сприяти розвитку індивідуальних здібностей учнів в уроках хімії шляхом використання сучасних інноваційних технологій навчання на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку. Шановні колеги, ми познайомилися із досвідом роботи із трьох технологій. Можливо, ще хтось хоче висловити свою думку, бачення технологій, які він використовує у себе на уроках. Тому прийшов час приймати рішення, рекомендації. Будь ласка, у нас є чарівна скринька. Коли ми частини цілої системи, це дуже просто. Ми частини цілої системи, це дуже просто зараз доведемо. Машина, машина швидко поєднає для нас, людей, і широкий спектр метод ідей. Кожні ваші методичні ідеї ми відправимо у машину і отримаємо результат, подивимось, який.
Час.
Угу. І відправляємо все в машину при допомозі Олени Олександрівни.
А машина перетворить для нас ці ідеї в єдину картину. Будь ласка.
Можна я почну, так? Почнемо із гарної дівчинки і помістимо її в центрі. Хто наступний?
Угу.
Все. Місто нарада, так? Будь ласка.
Шановні колеги, ми з вами виклали таку чудову весняну картину із рекомендаціями. При підготовці до уроків хімії, домашніх завдань варто користуватися інтернет-уроками, використовувати рольові ігри з метою забезпечення вжитковості знань, навчити учнів використовувати інтернет-ресурси, використовувати веб-квест технології при викладанні хімії, використовувати сайт «Система диференційованого навчання» з метою забезпечення ситуації успіху, впроваджувати практику роботи едотехніку з метою розвитку образної пам'яті та образного мислення, а також творчих здібностей школярів, впроваджувати практику роботи біоадекватну технологію як здоров'я зберігаючу, використовувати власний блог як майданчик для розвитку здібностей школярів, створювати власні медіатеки як засіб узагальнення власного перспективного досвіду і, безперечно, кожного року підвищувати позитивний емоційний рівень уроку. Наша зустріч добігла до кінця. Ви прийшли з певними очікуваннями. Будь ласка, наскільки справдилися ваші очікування? Хто хоче перший сказати?
Ми все почули і все прослухали, і візьмемо до уваги.
Гарно поспілкувалися. Я <clears throat> очікувала спілкування гарно, я отримала це задоволення від спілкування, від проведеного часу.
Дізналися про нові технології сучасної освіти.
Почули креативні думки.
Були е, позитивно налаштовані і настрій, е, позитивний настрій до кінця зустрічі зостався.
Я самовдосконалилась.
Я отримала оптимізм у житті, більше оптимізму від спілкування з друзями.
Дізналась багато цікавого.
Шановні колеги, я всім дякую за співпрацю.
І ми вам дякуємо.
До нових зустрічей!
До нових дякуємо, до, до зустрічі.
Дякую.